Добрий день вам всім, малята! Ось і настала вже весна. Прилетіли пташенята. Здравствуй, веснонька красна. Пішла від нас холодна, біла, морозна зима, на зміну якій прийшла тепла, сонячна весна. І хоча на деревах ще немає листочків, подих весни відчувається скрізь. Навіть про це наголошують нам птахи. Вони весело стали співати. Птахи повертаються до своїх домівок з теплих країв. Хто ж вони? Це граки, шпаки, дикі гуси та й жайворонки. Вони шукають, де їм облаштувати гнізда, щоб потім вивести пташенят. А що ж відбувається у природі? Сонечко пригріває тепліше, сніжок починає таяти і з'являються струмочки. На будиночках з'являються бурульки. Люди переодягаються в красивий весняний одяг. На вулиці можна гуляти довше. Морозець вже не щипає за щічки. Скоро, скоро все навколо зацвіте і зазеленіє. Треба, дітки, тільки трішечки зачекати. А ми з вами нікуди і не поспішаємо. Ми почекаємо. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення, мої любі.